Доброго вечора всім. Я звертаюся до вас, щойно отримавши інформацію про те, що Янукович наказав мене заарештувати. Сьогодні у мене ще є всі можливості отримати політичний притулок в будь-якій іншій країні та захистити своє життя, свою свободу, бути щасливою зі своєю родиною. Але я нікуди не буду бігти з України. І для цього у мене є вагомі причини. По-перше, я не порушувала закон. Я жила і працювала для вас. У мене немає приватизованих на свою користь заводів, електростанцій, земель, корисних копалин, державних дач. Все, що має держава, я ставила на службу вам, а не крадіям від політики. Я не порушувала закон, намагалася діяти справедливо, і тому мені немає чого бігти зі своєї рідної землі. По-друге, я не буду нікуди ховатися, бо, працюючи в політиці останні 10 років, я дуже добре знаю ціну політикам та штатним борцям за народ. Все куплено, продано та перепродано. Вам у вашій біді майже немає на кого спертися. Тому скільки буде сил та життя, буду захищати і вас, і Україну, так, як зможу, так, як мені дозволите ви. Остання і головна причина, чому інстинкт самозбереження, страх у моєму випадку не спрацьовують. Бо за всі роки незалежності ще ніколи Україна не була в такій біді, як сьогодні. Ще ніколи в такому важкому становищі не опинялися українські родини, як зараз. Ще ніколи так жорстоко не виривали в Україні її душу, не забирали майбутнє у її дітей. Сьогодні я ще на свободі, але завтра вже буду за ґратами. Знаючи, на що я йду, я так само знаю, що повернуся до вас ще сильнішою. Крім запроданих судів Януковича, є й інші, вищі суди. Існує Європейський суд, де буде доведено мою юридичну правоту. Існує суд українського народу, який доведе мою політичну правоту. А є ще Божий суд, від якого не захистить ні влада, ні гроші тих, хто чинить несправедливість. Будьте впевнені, вони мене ніколи не зламають. Я не підведу вас, 11 мільйонів людей, які повірили мені на президентських виборах. Я не підведу і тих, хто голосував за Януковича, бо відповідальність за свою країну відчуваю і перед ними.
Прошу всіх, хто здатен боротися, згуртуватися навколо тих, хто встояв і перед пряниками, і перед батогами влади. Незалежно від того, де я буду, на свободі чи за ґратами, я відчуваю достатньо сил, щоб пройти через усі уготовані випробування та разом з вами повернути нашу державу на шлях процвітання, справедливості, зміцнення національного духу та гідності. Слава Україні! І до скорого побачення! Бо справедливість живе, якщо за неї боротися.